Терміново Трамп виходить на передову в Центральній Азії. Одразу п'ять країн готуються плюнути в обличчя Кремлю. Це вже не приховати. США відкрито громлять Росію. Україна тріумфує. Армія Р Ф на передовій відхопила по повній. Покровськ і Куп'янськ стали їй поперек горла. Неймовірно, наші змогли. Путінські найманці по горло у болоті. Шахеди почали падати. Протиповітряний щит над Україною почав працювати. Несподівано в Європі завівся зрадник. Всі карти розкриті. Шок. Франція говорить мовою помсти. Приготувала військо. Рішучий наказ прогримів. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено Трамп рішуче взяв усе у свої руки, тисне на болючі точки Р Ф. У Путіна від цього завмирає серце. Центральна Азія віддаляється. Москва втрачає вплив. Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан та Узбекистан повертаються спиною до Москви. І це лише початок. Вашингтон крок за кроком вибудовує власну стратегію. Р Ф заходить в тінь і, схоже, назавжди. Усі шокуючі деталі про те, що відбувається у Путіна прямо під носом та швидкість, з якою Кремль втрачає вплив, не пропустіть далі.
Дональд Трамп запросив у гості лідерів Центральної Азії на саміт у США. Зустріч відбудеться у форматі Сі п'ять плюс один у Вашингтоні.
И э, таким образом э, мы видим, как э, США и Китай пытаются поделить мир. А Россия, она не учитывается в это уравнение.
Вже шостого листопада до американської столиці прибудуть лідери Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану.
Соединенные Штаты Америки пытаются укрепить свое влияние в регионе, который долгие годы считался преимущественно, преимущественно российской зоной влияния.
Слід зазначити, що Центральна Азія затиснута між Росією та Китаєм і залежить економічно від цих двох великих сусідніх держав. Наразі вона намагається балансувати у зовнішній політиці, заявляючи про багатовекторність.
Речь идет об инвестициях, доступе к американским рынкам, энергетических, технологических проектах и, конечно же, сотрудничество, сотрудничество в сфере безопасности. Для стран Центральной Азии это не просто протокольный визит, это возможность, по моему мнению, балансировать между крупными центрами силы, и никто из этих государств не хочет попасть в полную зависимость ни от Москвы, ни от Пекина. И а, сейчас они демонстрируют готовность играть а, более самостоятельную роль.
Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв вже надіслав Трампу листа з висловом щирої вдячності за запрошення і назвав зустріч своєчасною. Токаєв зазначив, що поділяє основні цілі внутрішньої та зовнішньої політики президента США, зокрема відстоювання традиційних цінностей на основі принципів здорового глузду, а також прагнення американського лідера захистити мир та безпеку.
Он пытается также искать альтернативы в, во внешней политике, и э, он четко понимает, что в случае, если Российская Федерация достигнет каких-то своих целей в Украине, одной из следующих потенциальных жертв экспансионистской политики Кремля может стать Казахстан.
Повідомляється, що запрошенню країн передувало прибуття до Центральної Азії спеціального посланця США по Південній та Центральній Азії Серхіо Гора та заступника держсекретаря Крістофера Ландау.
Я не думаю, что это будет очень быстрый процесс. Мы должны понимать, что все-таки э, эти страны долгое время находились в сфере влияния России, и лишь недавно, э, скажем, и, и лишь от недавно э, Китай э, там увеличит свою присут, э, увеличит свое присутствие. Но Соединенные Штаты Америки, э, учитывая их возможности различного характера, они могут эти страны потихоньку переманивать. И я думаю, что эти страны могут позиционировать себя как те, которые придерживаются многовекторного курса развития на, вне, на внешней арене. И, скажем так, тут никто не сможет им выставлять какие-то претензии.
Цього тижня члени американського конгресу закликали Дональда Трампа провести цього року саміт з лідерами центральноазіатських країн, щоб, щоб просунути стратегічні цілі США в регіоні, включаючи співпрацю в галузі безпеки, економічні зв'язки, м'яку силу та ефективне управління. Це буде другий саміт у такому форматі. Перший проходив у дві тисячі двадцять третьому році у Нью-Йорку на полях Генасамблеї ООН.
Прямо зараз Покровськ горить у вогні штурму. Ворог атакує з усіх боків. Путін одягає лавровий вінок, втім зарано. Наші вриваються. Куп'янськ на розпечених вуглях. Росіяни зламали зуби. Тиск шалений, ситуація стає дедалі напруженішою. Зе Ес У стоять стіною. Фіаско армії Р Ф несеться ще на один відтинок фронту. Болотяне військо тоне на півшляху. Відео вже в мережі. Командування Р Ф до такого не було готове. Відлік йде на години. Що там відбувається прямо зараз, про це дізнаєтеся далі.
Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о дев'ятій сорок, а о десятій сорок уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео, конечно, потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты. Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь. На юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлений ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення Зе Ес У не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы э, проводим и э, контртеррористические операции в самом Купянску и, соответственно, э, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине э, позволят нам э, нейтрализовать э, резервы, которые подтягивают на дороге и по другим э, э, направлениям. Это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены. Поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы э, фиксируем по непосредственно поле боя, э, конечно, э, и усложнение за счет им воды и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации Враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так э, очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди зе ес у на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні ер еф визнають: налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, они могут оказаться, ну, фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, э, сорвет она э, понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом россияне окажутся в таком мешке. То есть вот что для них, чем для них это чревато, и, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони ес бе у минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві ер ел ес, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів пе пе о з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет э, обескровливания других объектов. Пока э, обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются Больше средств П В О они чем могут производить не смогут. Если я их концентрируют в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
Протиповітряний щит для України – це прорив. Велика Британія та Німеччина постачають озброєння, здатне знищувати ворога ще до того, як той з'явиться на радарах. На заводах у Європі цілодобово працюють лінії з виробництва перехоплювачів. Тисячі ракет уже прямують до українського неба. Ворожі шахеди падають ще на злеті. І це лише початок. Партнери вирішили діяти рішуче. Який захисний купол приготували? Усі деталі про це у сюжеті вже за мить.
Росія нарощує удари по українській енергосистемі та змінює тактику атак. Москва запускає сотні безпілотників, здатних долати системи протиповітряної оборони та оснащених камерами з покращеним прицілюванням.
Росія перетворила удари по енергетичній інфраструктурі України на системну операцію, спрямовану не просто на тимчасове пошкодження мереж, а на знищення життєздатності великих територій країни напередодні зими. Мета атак – позбавити регіони тепла та світла, підірвати промисловість, спровокувати масову еміграцію та створити політичний тиск на Київ, пише The Economist.
В цих умовах протиповітряна оборона стає критично важливою. Але цього року західні партнери діють на випередження, зміцнюючи українське небо та енергосистему до наступання холодів.
Ми не починаємо підготовку до цього зимового сезону тільки зараз. Ми розпочали підготовку ще наприкінці минулого зимового сезону.
Уже в листопаді Великобританія почне серійне виробництво українських зенітних дронів «Октопус» спільного проєкту Києва та Лондона, розрахованого на швидкий захист неба від ворожих безпілотників та ракет.
Наші українські друзі поділяться технологіями та інтелектуальною власністю з Великою Британією, а ми, своєю чергою, будемо розвивати їх далі і виробляти масово, щоби щомісячно постачати в Україну тисячі дронів-перехоплювачів.
Розповів заступник державного секретаря зі Збройних сил в парламенті Британії Ел Карнс.
Ці безпілотники стануть частиною системи, яка отримала назву «Протиповітряний щит». Вона об'єднає західні системи П П О, такі як «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс», а також нові мобільні установки, які Німеччина та інші союзники передають Україні до початку зими. Перші дрони тестуватимуть українські військові. І при успішних випробуваннях виробництво розширять, а частина дронів, ймовірно, буде виготовлятися вже в Україні. Одночасно влада Великобританії розширює програму виробництва ракет багатоцільового призначення. Планується передача Україні п'ять тисяч одиниць цієї зброї для зміцнення П П О.
Ми також оголошуємо про збільшення програми виробництва у Великій Британії, щоб надати Україні п'ять тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Це дозволяє створити нові робочі місця у Белфасті та інших містах, а також зміцнює П П О України на найближчу зиму.
Паралельно європейські союзники посилюють підтримку енергетичного сектору України. Німеччина та інші країни НАТО мобілізують ресурси від ракет П П О до допомоги енергетичному сектору, щоб Україна змогла витримати зиму та протистояти ударам по критичній інфраструктурі.
Німеччина вже заплатила триста дев'яносто мільйонів євро. Ще тридцять мільйонів ми погодили влітку. Але сьогодні я хочу повідомити, що ми тридцять мільйонів додатково інвестуватимемо. Таким чином, ми чотириста п'ятдесят мільйонів євро надаємо. Ці гроші дозволять придбати необхідні технічні засоби для того, щоб врятувати Україну.
Крім того, Україна і Є С готують зимовий пакет підтримки. До вже наданих трьох мільярдів євро додана нова гарантія на вісімсот мільйонів для екстреної закупівлі газу. Про це повідомляє посол Є С в Україні Катарина Матернова. Допомога охоплює ремонт енергомереж, постачання генераторів та трансформаторів.
Ми також надавали і
Ми також надавали та надаємо значну допомогу в енергетичній сфері, не лише генераторами для людей та підприємств, але й трансформаторними та компресорними станціями, щоб допомогти відновити електромережі, газорозподільні мережі та компресори, що подають газ із сховищ, які були розподілені.
сховищ, що були пошкоджені. Ми також
Ми також надаємо фінансову підтримку державним підприємствам та великим енергетичним компаніям у ремонті їхнього обладнання. Також ми постачаємо понад два гігавати електроенергії на день.
щодня.
Таким чином, підтримка України цієї зими виходить на новий рівень – від сучасних систем П П О до стійкого енергопостачання. І щоб Кремль не задумав, Україна разом із союзниками прагне не просто до тактичного успіху, а до стратегічного, щоб витримати холода, зберегти силу та здатність захищати себе.
Екстрено Естонія – небезпечний гравець, який вже зробив свій хід. Потайки працює на тіньовий флот Р Ф і робить це на очах у всього світу. Зрадниця у серці Європи під покровом олігархів із найближчого кола Путіна, аж до самого клану Шойгу. Це вже не просто зрада, це відкритий плювок у бік об'єднаного Заходу.
Кремль тягне свої щупальця навіть туди, де його нібито не має бути. Чи встигне світ вчасно розплющити очі та спрацювати на випередження? Про це вже за мить.
Естонія однією з перших голосно назвала путінський режим терористичним.
Ця війна в Україні – це не лише війна проти України, це війна проти Європи, проти всього західного світу.
Але естонські бізнесмени спокійно співпрацюють із підсанкціонними компаніями та олігархами, які щедро фінансують війну проти України. Одна з них – донька екс-міністра оборони Сергія Шойгу.
Говорить о том, что он будет мне помогать, ну, наверное, он всегда мне помогает. Я могу его спросить о чем-то, он мне может ответить.
Головне джерело заробітку – транспорт та логістика. Жоден із перевірених виданням «Інсайдер» підприємців не має російського громадянства. Компанія «Atlas Chain», що займається вантажною логістикою, за двадцять четвертий рік заробила близько двох з половиною мільярдів рублів.
Мне очень понравилось.
Засновник і співвласник громадянин Естонії Олег Краус у двадцятому році знайшов собі дуже впливового партнера – донька тодішнього міністра оборони Росії Ксенія Шойгу через компанію Capital Perform. Паралельно Краус був керуючим партнером в іншому проєкті Ксенії – MedPoint двадцять чотири, який займався медоглядами таксистів.
Не думали, что это будет там, большой успех.
Краус без проблем курсував між Росією та Естонією без перевірок. Прізвище Шойгу давало зелений коридор. Щоправда, коли її батько втратив впливи, був звільнений, Atlas Chain збанкротилася. За два роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Atlas Chain поклала до російського бюджету двісті сорок два мільйона рублів податків. Санкції санкціями, а бізнес має працювати. Ціла мережа компаній з Латвії, Литви та Естонії активно сприяла Кремлю збагачуватися. В схемі брала участь група Fast Bunkering. Вона забезпечувала паливом танкери з тіньового флоту Росії через два заправники. З них не менше сто п'ятдесят дев'ять ті самі суда, які підозріло часто бували в російських портах. Компанії були зареєстровано на підставні фірми.
Розслідування показало, що компанія Fast Bunkering Тінтраде мала контракт з білоруською фірмою ен ен ка, пов'язаною з олігархом Миколою Воробйом, який перебуває під санкціями. Нафтопродукти ен ен ка імпортувалися до Є С із використанням підроблених митних кодів. Після транзитом проходили через порти Естонії та Латвії.
Формально жодне судно під санкціями тоді не значилося. Проте пізніше деяке все ж таки засвітилися в списках Євросоюзу, США та Великобританії.
Бункеровні компанії повинні проводити ретельні перевірки, вести прозору документацію та дотримуватися всіх правових стандартів.
У Фінляндії за тиждень зафіксували тридцять один тіньовий танкер Росії, що пройшов через Фінську затоку.
І це не поодинокий випадок. Тільки за рік, з квітня двадцять третього по квітень двадцять четвертого, поблизу берегів Мальти, Греції, Іспанії, Нідерландів та інших європейських країн пройшло не менше трьох тисяч ста таких заправок. Балтійське море та Середземка, по суті, перетворилися на паливні базари для підсанкційного флоту Кремля. Перевозити нафту з Росії та Ірану допомагала і крихітна страхова компанія з Нової Зеландії. Вона страхувала майже кожен шостий танкер тіньового флоту Росії. Цією компанією було перевезено нафти та нафтопродуктів на тридцять п'ять мільярдів рублів.
Ці цифри більші, ніж у багатьох учасників темного флоту, за якими ми стежимо і які є великими гравцями у своєму бізнесі.
Вже почалася перевірка діяльності таких компаній і проведено обшуки в офісах. Але, на жаль, співучасники кремлівського режиму в країнах Балтії і не лише там продовжують заробляти криваві рублі на дешевих нафті та газі з Російської Федерації, тим самим оплачуючи криваву війну в Україні, не усвідомлюючи наслідків, а війна наближається до них дедалі ближче.
Це сталося. Союзниці зрушили. Франція виходить уперед. Військові підрозділи під кордоном з Україною. Надпотужна техніка ричить і готова косити росіян пачками. Париж тисне на Москву без компромісів. Міражі вриваються і готові розставити всі крапки над «і». Переломний момент. Хвиля озброєння накрила Зе Ес У. Фінляндія і Іспанія теж активізувалися. Програма підтримки запрацювала на повну потужність. Чи саме ця коаліційна сила зрештою змете московський вплив із української землі? Відповідь у сюжеті далі.
Час настав. Франція готова розгорнути війська для України у дві тисячі двадцять шостому році, заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шіль. Заява про розміщення військ надійшла після того, як вище військове керівництво Франції попередило про необхідність бути готовими до зіткнення з Росією через три-чотири роки. Також вже наступного року будуть проведені навчання «Оріон-двадцять шість», які перевірять ефективність взаємодії різних родів військ, союзників та міністерств.
Надо помнить, что Франция и Эммануэль Макрон, они были инициаторами идеи присутствия зарубежных войск в Украине. Да, они не получали полной поддержки от своих союзников даже по Европейскому Союзу. Соответственно, вынуждены были отступать с этой идеи. Плюс Соединенные Штаты Америки во времена администрации Байдена говорили, что мы не можем быть порознь с Европой, но мы не хотим быть в Украине, поэтому давайте вы тоже там не будете. А сейчас ситуация все-таки меняется. С одной стороны, Дональд Трамп говорит, что не собирается защищать Европу, не собирается защищать союзников по НАТО. Потом он меняет свое мнение, но для Трампа это нормально. Но самое главное, что, что Он говорит, что Украина — это европейская проблема, пускай европейцы ее решают.
Україна скоро зможе одержати додаткові літаки «Міраж дві тисячі» від Франції. Відповідне рішення вже є, повідомляє президент України Володимир Зеленський.
Это демонстрация того, что не только США помогает Украине, потому что сложилось такое впечатление, что вот без американского оружия ничего не будет. Франция говорит: да нет, ребята, у нас есть «Цезарь», у нас есть «Миражи», у нас есть другое вооружение, которое Украина использует, использует эффективно, поэтому не забывайте про них. И предоставление «Миражей» — это демонстрация того, что мы в игре.
Експерти зазначають, що «Міражі» – дуже ефективна зброя для збиття ракет, якими Росія обстрілює Україну.
Поскольку именно наши пилоты на французских «Миражах», так как и на эф шестнадцать, когда идет ракетная атака, поднимаются в небо, и в небе они отлавливают российские ракеты и их там уничтожают. И «Миражи» тут играют роль. Поэтому «Мираж» полезный. Это не только демонстрация того, что Франция с Украиной. Это и возможность лучше отбивать атаки, а в перспективе возможно и организовывать какие-то операции, в том числе на территории Российской Федерации.
Допомагати нашій країні з П П О береться Британія. Надалі країна також планує допомагати ракетами та виробництвом дронів-перехоплювачів.
Еще в две тысячи двадцать третьем году а, Совет Германии по вопросам внешней политики в своем отчете написал такую фразу, что по их анализу а, в коридоре шесть-десять лет после завершения войны в Украине Россия нападет на Германию. Именно на Германию, не на Европу, именно с Германией будет война. А с тех пор меняются там даты, сколько потребуется времени России, но идея, что Россия хочет воевать с Европой, она никуда не делась. И иногда европейцы, когда, подчеркиваю, хотят поднять свое геополитическое значение, вспоминают об этой экзистенциальной угрозе, которая исходит от России, и говорят, а мы вообще готовы и тренироваться, и отправлять в Украину войска.
Іспанія та Фінляндія приєдналися до ініціативи PURL, яка дозволяє купувати у Сполучених Штатів Америки зброю для України за кошти партнерів. Про це заявив президент України під час спілкування із журналістами у Брюсселі.
Политически она важна Трампу, чтобы говорить, а мы не помогаем Украине, мы просто продаем оружие нашим партнерам по НАТО, а, а то, что они отдают их Украине, это уже их дело. Очень важно, чтобы было, как мы все страны НАТО присутствовали в этой программе, как можно больше. Я понимаю, что там Венгрия может быть против, но основные экономики, они присутствуют. И это не только Европа, кстати, Канада тоже участник этой программы. И Канада иногда и оплачивала отдельные партии вооружений, закупленные у США. И здесь э, есть такой термин win-win situation. В данном случае win-win-win.
Також Фінляндія оголосила про свій внесок у розмірі ста мільйонів євро для України. Раніше про додаткове фінансування у розмірі двохсот мільйонів доларів оголосила Норвегія. У рамках програми PURL шість країн-членів НАТО вже профінансували чотири пакети оборонної підтримки України. Це Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина та Канада.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!